Друзі, вітаю вас на каналі Ярий Auto. Хочу вам показати, який у нас є сьогодні до продажу автомобіль. Це сімейний мінівен 2020 року, чисто 2020 року. Це в нас Renault Grand Scenic четвертого покоління, семимісний, в комплектації INTENS. В дану комплектацію входять отакі ледовські класні фари. Гарна підсвітка, ДХОшки. Також легкосплавні диски. Шикарні. Резина у нас йде, до речі, всесезонка, всі чотири колеса. Michelin. Рік 18-й тиждень 23-го року. У нас є зложування дзеркал, у нас є безключовий доступ автомобіля, також легка тоніровка задніх вікон. У нас є парктроніки 360, камера, зеркала, до речі, з підігрівом і з сліпими зонами. Так, ось тут склопідйомники є, регулювання дзеркал, блокування заднього ряду дверей. У нас йде комбінований салон, шкіра плюс тканина. Дивіться, який стан подушечок, все гарне, чисте. Ну, дощ йде на вулиці, мокре. Стан руля шикарний, без потертостей. Ось. Пробіг даного автомобіля 178 тисяч. У нас є проекційний екран, зараз він схований. У нас є великий монітор, ось такий посередині. Автоматична шестиступенева коробка передач, є режими їзди. Ось. Такий великий підлокітник, який їздить туди-сюди. Зеркало з автозатемненням, датчики дощу, датчики світла. Ось. Для заднього ряду сидінь у нас є ще шторочка затіняюча, сонце затіняюче. Ось стан сидінь, ковролін, збережене авто, камера. Так, автомобіль семимісний. Одне сидіння вже зложено, зараз друге зложимо, до речі, є кнопочка. Нажали, клац і зложилося. Шикарна опція. З салону теж можна нею зложувати.
Так, по правій стороні теж є сонцезахисна шторочка. Ось. Дивіться, який стан сидінь. Тканина, що шкіра, все не подерте, не затерте, збережене, що спинки також сидінь передніх. В дуже гарному стані. Ось. Також у нас є контурна підсвітка салону. Ось тут вона скрізь в нішах, а також на торпеді. Є велика шухляда, ось така, бардачок зручний, а також в підлокітнику дуже багато місця і так далі. Зараз ще покажу вам, що у нас робиться під капотом. Ось. У нас є шильдиків багато про обслуговування автомобіля. Вон 22 рік, 114 тисяч. Щось мінялося. Фари у нас рідні. Так, не бачу. 1.06.2020 року. 12.06.2020 року теж. Так само є у нас шильдики про обслуговування автомобіля. Масло мінялося на 173 тисячах. 5В30 у 23 році. Дивіться, який стан мотора. Ось двигун не митий у нас. Підтікань жодних немає. Стан хороший. Ціна даного автомобіля із сертифікатом 17 900 доларів. Кому потрібно таке авто, звертайтесь, воно доступне до продажу. А також підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Контакти будуть вказані у відео та під відео. До зустрічі на каналі!
I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now.